Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Ну і сьогодні таке відео, я б так назвав його постфактум. Постапокаліптичне, чи <laughs> як би то ще більше пафосніше його назвати. Коротше, дуже багато людей подивилося моє відео з ураженнями граду на Тернопільщині, і часом трошечки і нас, наше господарство зачепило. Дуже велике охоплення отримало це відео. І різних коментарів я наслухався. Часом думав, що ті люди курять. І при чому тут Почаївська лавра, чи при чому тут те, що там Західна Україна піднімала ціни на житло. А я при чому тут, я щось взагалі не зрозумів, яким боком мене тут приліпити. Ну, суть не в тому. Люди по-своєму сходять з розуму, я на тим сильно звертати увагу не буду. А зверну увагу тільки на тім, що зараз почастішали коментарі з запитанням, як там ваші поля, чи сильні є ураження, що тут хто зробив і як і до чого. Ну і ще другий варіант, трохи мене ще дивує людська лінь, додивитись до кінця відео не можуть, а запитань купа, і питання навіть в особисті повідомлення, як там ваша соя, як там ваша соя. В кінці відео я чітко був написав, що соя не наша, у нас постраждало тільки поле з пшеницею. Ось воно, до речі. Решту всі поля були поля сусідніх господарств і холдингів. У нас тут невеличке поле, 10 гектарів, і його так десь на 2/3 зачепило так жорстко, як отут. А вже з другого кінця десь гектарів 2 чи 3, там лишилося, ну так, скажімо так, менше більше. Ну, тут, звісно, картина дуже і дуже печальна. Як бачите, жодного живого колоска, жодного. Скажу так, пшеничка ця з зими вийшла саме цікавіше. Якщо я правильно пам'ятаю, то тут Раджіті Депот посіяний. Дуже хороший і гарний сорт. Мали ми на нього надію. Ну, як бачите, яка історія з ним сталася.
Печаль печальна. Нічого ми тут не робили, нічого ми тут не вносили, ніяких антистресантів, ніяких амінокислот, бо то вже тут поможе як мерлому припарки. Колос сформований, пшениця вже починала наливатися. І маємо то, що маємо, народ. Що зробити? Таке життя. Я дякую Богу за те, що небагато і що нас тільки трішечки заділо. По факту заділо це поле з пшеницею і ще трішки одне поле з кукурудзою. Ми завершимо на тамтому полі наше відео. А так зараз покажу всі ці самі поля, на яких ми тоді з вами були. Проживемо ті емоції наново, неприємні, і нікому не раджу, нікому не бажаю пережити тих емоцій, тому що то біда. Аграрія то є біда, якої нікому не побажаєш, тому що ти вкладаєш сюди купу сил, купу емоцій. Агро — це не просто про бізнес, дуже мало серед тих агровиробників, яких я, наприклад, знаю, дуже мало є суто бізнесменів, які там тільки рахують гроші і все. Дуже багато людей, які вкладають душу в свої поля, дуже багато людей, які живуть цим, без перебільшення, днюють і ночують в полях. І сюди більше вкладено душі, аніж фінансів, хоча і про фінанси говоримо також, тому що, як би не було, це бізнес і він мав би заробляти гроші. Ще раз кажу, дякую Богу, що не так багато. Могло бути набагато гірше, набагато страшніше, так що якось так. Пшеничка, як бачите, я не видумую, ми вже пройшли з вами там метрів 150. І я, наприклад, ще не побачив жодного неураженого колоска. Жодного. Так що нормального врожаю тут вже годі і чекати. Але з другої сторони могло бути гірше. Могло бути так, що тут врожаю взагалі не можна би було отримати. А так, як бачите, тут ще яких 3-4 тони ми теоретично мали би назбирати. Є люди, які ще дотепер сидять без дощу вже другий місяць, я їм щиро співчуваю. Але, як ви можете бачити, є і друга сторона медалі. Без вологи дуже погано, а от з вологою, бачите, буває не завжди краще. Так що, як там дуже багато писало людей в коментарях, не проси дощу, а проси врожаю. Та просимо ми врожаю, ми ж не просили дощу, ми Жиєм та як всі, хочемо здобути якийсь результат. Ми його здобудемо, звісно, але трошечки не такий, як би хотілося. Так, ну про сумне давайте завершуємо. Тримаємо стрій, не опускаємо руки, стараємося виходити з тих бід і тих проблем якомога якісніше, якомога швидше. Зараз я вам покажу стан справ наших сусідів. І теж там був такий коментар: от вся сутність наших українців ходить по полях сусідських і злорадствує. Ні в якому разі я не злорадствував, тому що я прекрасно розумію, що то за біда. І я просто хотів людям показати, яке незвичне явище відбувається в нас, без ніяких злорадствувань, без ніяких лишніх слів. Просто показував, як воно відбувається і що воно тут є. Так що, знову ж таки, не сприймайте все в штики. Я просто показую, що бачу, і не більше. Їдемо знову по схожому маршруту, їдемо на сою, глянемо, їдемо на бурячки, глянемо, знову згадаємо, які там були бархани, чи як би то назвати, з граду. Я такого в житті не бачив. Народ, я от зараз ще згадую, ще от мурашки по тілі. Поїхали, народ, поїхали, глянемо, як там відновлюються ті чи інші культури. Так, покажу вам ще одне поле, на яким я тоді не був, бо я його банально просто проїхав, прошмигнув і навіть на нього увагу не звернув. А вже потім, постфактум, через 2 дня я приїхав подивитися, що тут робиться. І я жахнувся, я не міг собі подумати, що таке взагалі можливо. Ну тут, певно, сама більша печаль, тому що тут те поле не відновиться. І я не знаю, що тут будуть робити люди. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чиє це поле, що це за господарство його обробляє. Але печалька тут конкретна. Тут була посіяна кукурудза, посікло її вщент. Я не є сильним спеціалістом в кукурудзі, але я собі думаю, що врожаю тут більше не буде. Не знаю, сказав на початку відео чи не сказав, минуло 8 днів з моменту негоди. Негода була в суботу зранку, зараз маємо понеділок. Без сліз на ці поля дивитись неможливо. Чесно вам скажу.
Просто, просто капець. Я собі навіть не міг уявити, що таке взагалі можливо. Дивіться, стояла собі кукурудза, чітка і непогана, а тут маєте. Не стало нічого. Не стало нічого. Особисто, на мою думку, я би от зараз брав диску, передісковував і сіяв би ще якусь ультраранню сою. Або хоча б гречку. Ще щось би було, напевно, але кожен приймає своє рішення сам. Вказувати нікому тут нема сенсу. Тут можна тільки поспівчувати і не більше. Згодіться, народ, що картина печальна. Я б сказав, печальна картина то не то слово. Коротше, народ, веселого тут нема нічого. Рухаємось далі. Покажу вам сою. Покажу вам ще одну культуру, яку я не впізнав, до речі. Тому що і така культура була. Вже аж потім ми випиталися в людей, що там було посіяно. І аж тоді, <laughs> скажімо так, пазл склався. Тому, ну, там впізнати нереально було, тому що там лишились були тільки одні штурпаки. Нічого дивного в тому нема. Тут, до речі, теж кабанчики бігають, але не такі великі, як в мене на сої. Рухаємось далі, народ. Так, народ, тут поле з бурячком. Як я казав і тоді, повторюся зараз, буряк — це та з культур, яка найшвидше і найякісніше відновиться від такої негоди. Хто пам'ятає, ось там у нас був бархан з граду десь висотою сантиметрів 70. Зараз то все легенько замулило. І воно так собі стоїть. А, наскільки мені відомо, хлопці тут вже підживили бурячок. Не знаю, що там, скільки в якій нормі, але давали сульфат амонію, тому що стояла фура на обочині поля. І от дивіться, бурячок вже утворив пару нових листків. І все з ним буде нормальок. Як на мою думку, дуже правильне рішення зараз було дати зразу йому азоту трошки. Я так розумію, все, що було в наявності, то і дали, і правильно зробили. Бурячок тут мав би відновитися. З бурячком би тут мало бути все нормальок. Настільки, наскільки то можливо. Бачите, побита гичка вже от відмирає. Живі листки працюють на фотосинтез, наскільки то можливо. І моментально утворилася пара, і зразу за нею лізе друга. Він швиденько набере зелену масу і почне працювати. Єдиною проблемою тут, яка може бути, то що він може не встигнути закрити рядочки, і тут полізуть бур'янці, і тут треба вже видумувати, як правильно захистити його. Звісно, ідеально би було сюди пустити міжрядний культиватор. Но. Питання, на мою думку, відкрите. Хлопці, я думаю, зовсім не дурні і знайдуть правильне для себе рішення і вийдуть з цього положення настільки класно, наскільки це можливо. Бажаю їм удачі. Ну, а тут посіяна соя була. І тут теж одне з цих полів, за яке я казав, що не дуже є сенс переживати, бо тут має бути все норм. Соя, як відомо, любить стрес. <laughs> Звісно, не такий жорсткий, як вона тут його отримала, але вона пережиє його, я думаю, з гордістю, тому що дивіться, яка історія. 8 днів минуло, нагадую, бачите, вже утворились дві гілки, на них по одному трійчатому і вже пакує далі. Я не знаю, наскільки вам камера передає, але вона вже шурує догори. Я, з вашого дозволу, якусь отаку, не шкода. Вона між ними. Бульбочка, бачите, присутня. О! Бульбочка присутня, бульбочка пакує повним ходом. Рожева чи не рожева? Рожева. Все буде з цим полем ок. Я думаю, що це поле зовсім не втратить свого потенціалу по врожайності. Бо буряк хоч і відійде, але потенціал свій трошки втратить. То соя, я думаю, не втратить. З соєю буде все нормальок, з соєю буде все чітко. Точка росту жива. Навіть, от дивіться, замулена, але вона тут жива і пускає далі. Ні, ще не пускає. Ще не пускає, але пустить. О, дивіться. Бачите, воно вже набухає. І ось-ось воно пустить. Звісно, не все так швидко, не все так просто, але я думаю, результат тут мав би бути однозначно хороший. Друзі, колеги, пишіть в коментарях, чи цікаво вам буде вернутися сюди на ці всі поля. Ну, там, наприклад, тижнів через два, ну, або на початку липня, і подивитися, що тут робиться.
А якщо так, то я обов'язково сюди ще раз приїду, покажу. І я думаю, ми всі разом будемо бачити доволі приємний результат. Враховуючи ту силу негоди, яка тут була, то тут має бути все нормальок. Я принаймні на це щиро надіюся. Ну а тут, народ, поле, на якому я не впізнав культуру. Тому що я твердо був впевнений в тому, що тут була посіяна соя, а оказується, тут була посіяна гречка. Принаймні так говорять друзі-колеги, які тут обробляють. І дивіться, що тут сталося. Хлопці не втратили часу, передискували і посіяли сою. І соя вже, дивіться, бачите, накільчилась. Підозрюю, що це сорт віола, бо такими фіолетовими сходить. І дивіться, вона вже шурує догори. Через кілька днів будуть сходи. Наскільки я знаю, сіяно тут нікою. Можу помилятися, бо не бачу, як хлопці сіяли, але щось так собі приблизно згадую, як то кажуть. Як на мою думку, зовсім не дурне рішення, тому що я спочатку здивувався, чого ж вони пересівали ту сою, бо я думав, що це соя. Але потім брат мені каже, що тут була посіяна гречка. Ну і гречку пересіяти соєю зовсім не дурний варіант, як на мою думку. Я думав, що тут теж пересіяно гречку, я щойно прийшов сюди на поле і бачу, що це соя. Хоча мене все одно муліє питання, чи то дійсно була гречка, чи то була соя. Ну, це вже не суть. Пересіяли хлопці, сходи будуть отримані в найближчому часі. Дощики, бачите, у нас ще після того перепадали. Кірки не повинно би було бути сильної. Так що сходи мають бути ляльон. Не знаю, наскільки вам передає камера, дивіться, які там змиви на цій площі, де ми щойно були. От на тих змивах сої не буде, а решта там сюди соя відновиться. І то навіть на змивах вона собі трошечки підгілкується, так що там повинно бути все нормальок. І тут повинно бути все нормальок. Так, хлопці втратились на пересів, на додаткове насіння. Хлопці втратили свої нерви і кошти, але то далеко не найгірше, що може бути, згодіться, народ. Так що рухаємось далі, ще крайнє поле з нашою кукурузкою і будемо завершувати наш відос. Ну а ви додивляйтеся до кінця і ставте нам лайк за нашу роботу. І будемо братися далі до роботи, тому що попереду новий тиждень з ремонтами і В кінці якого постараюся знову видати чергове відео. Так, друзі, ну а тут у нас найближча кукурузка від епіцентру подій. І бачите, от трішечки її позачіпало, але це абсолютно, абсолютно не критично. Вона собі росте і пхне далі. Це в нас кукурузка з 160 ФАО P7043. Ну, як вам сказати? Сказати, що я задоволений якістю посіву і якістю сходу на цій ділянці, то нічого не сказати. Тому що всі ви прекрасно бачили, які тут були чемодани, коли ми тут рихлення проводили. До речі, то якраз на тому горбі я зазнімав тут, коли Володя рихлив. Всі бачили, як ми отут на тім горбі сіяли. Всі <laughs> бачили, як ми тут з Тарасом вносили гербіцид. То просто трешове поле. І як себе зараз тут та кукурузка поводить, я просто в шоці. Я задоволений. Тепер чекаємо, поки вона випустить качанчик, подивимося, який він. Поспостерігаємо за цим полем, поспостерігаємо за цією кукурузкою. Ну, я думаю, що аграрії з досвідом погодяться, що сюди треба завести кукурузу в моносівозміні років на 4-3, а може і на 5, щоб це поле набралося органіки і щоб потім можна було з ним щось трошки працювати. Тому що без органіки не буде утримування вологи, без утримування вологи на тих горбах нічого не буде, воно все буде стікати, і це буде проблемою, і вона буде тільки збільшуватись. Тому швидше за все, що тут буде кукурузка в сівозміні кілька років, а далі побачимо. Може, ще ми щось тут придумаємо, скажімо так, удосконалену моносівозміну, але то вже такі, знаєте, плани з розряду фантазій. Поки що спостерігаємо за 160 ФАО. Наскільки я зондую український YouTube, я не бачив такого малого ФАО в жодному господарстві, яке транслює свої досліди чи досягнення по кукурудзі. Так що буде цікаво поспостерігати не тільки мені. Ну, дивіться, як посіяла кінза. Я думаю, доволі непогано. А тут щось одна впала рослинка. Дивіться, яка цікава історія. Її вломало, а тут вже лізе новий пагінець. Ніколи такого не бачив. Тут така сама історія.
Подивимось, чи реально, щоб вона ще щось там з того пагона пустила. Аж самому цікаво. Так що, народ, якось так. Отакий у нас огляд полів після того серйозного градобою. Це поле, як бачите, можна сказати, взагалі не постраждало, та й Богу дякувати. З наших полів раптом постраждало поле з пшеницею дуже жорстко. Ну, а решта всі поля, в принципі, відновляться, окрім цього поля, де я вам показував кукурузку, там, на мою думку, сама більша печаль. Там треба пересівати, поки не пізно. Моя особиста думка, але люди приймуть собі самі рішення. Так що, народ, дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Коментуйте, чи приїжджати по тому самому маршруту ще через тижнів 2-3. Якщо назбирається таких коментарів багато, то обов'язково відзніму ще одне відео. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Щастя, здоров'я, много еліт.